Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Сьогодні відмічаємо черговий раз річницю Іловайської трагедії. Указом президента цей день визначений як день пам'яті усіх героїв, які загинули в боротьбі за незалежність, цілісність нашої держави. І згадуємо тих працівників міліції, поліції, Міністерства внутрішніх справ, які загинули у боротьбі зі злочинністю, виконуючи свій професійний обов'язок. Ми розуміємо, що ніхто нас не захистить, ніхто не переможе ворога, який вдерся на нашу територію, окрім нас, окрім українців. Важко, світ підтримує, але воювати нам. Тому в цей день вічна пам'ять тим героям, які віддали своє життя, своє здоров'я. Ну а тим, хто воює зараз зі зброєю в руках, нищить ворога, щоб Господь Бог їх не залишив в такі важкі хвилини. А нам, повторюю, навчатись наполегливо, старанно і відповідально. Наснаги вам! Служіть, навчайтесь так, щоб вас оберігав Господь Бог і поважали люди. Слава Україні!